Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо запускати котла в нашій квартирі. Ми його змушені були зняти, демонтувати, тому що ось в цьому дроті, який йшов до цієї розетки, не було напруги. І ось там він виявився перебитий, тому ми знімали і було ось що. Сподіваюсь, зрозуміло, що це котел. Сподіваюсь, зрозуміло, що це місце, де стояв котел. І сподіваюсь, зрозуміло, які рукожопі спеціалісти через провід пробили. Питання, хто буде компенсувати роботу по ось цій штучці. Але котел ми знову повішали на місце, всі недоліки прибрали. В розетці є у нас напруга тепер. Під'єднали ми знову всі краніки. Признаюсь одразу, котла я вже запускав до того. Щоб він запустився, нам треба створити в системі опалення, ось в цій системі, тиск. Я закрив ось ці е, розходометри, тобто закрутив їх до упора. Закрутив ось ці краніки на обратку, оставив тільки ось цей контур і цей контур. Сюди, от бачите, кранік в мене відкритий. Ось на цю трубу я подаю. Це і є у нас подача. Водичка піде у нас через наш рушникосушарку. Хто дивився мої відео, як я монтував цю систему, знає. Тут у нас тиску немає. І тут у нас закрито, щоб не через теплообмінник йшла у нас водичка, а щоб вона йшла через цей контур. Я спустив воду через цей кранік, тому в цих трубках водичка є. Я відкрив кран Маєвського на нашій, на нашому рушникосушарці. Я його закриваю. Тепер у нас сюди піде вода і вона вийде, вийде ось цей кранік. Кранік ми закриваємо поки що. Тут у нас відкрита водичка, тут у нас теж відкрито. Не бушуй. Чуєте шум води. Бачите, вона вибулькує, труби у нас заповнені.
І тепер, коли у нас повітря вийшло, повірте, якби перший раз, коли я запускав, у нас тут він більше пшикав, ніж водичка йшла. І тепер я закрив цей кранік. Чекаємо, коли у нас з'явиться тиск в системі. Про це буде свідчити стрілочка манометра, яка підніметься. Манометр у нас в даному котлі під'єднаний ось до цього контура. Я відкрив кранік, і у нас тиск з'явився. Коли у нас йшла водичка, було видно, як у нас, вон, бачите, ще, ще в принципі видно, йде витрата. Нам більше тиску не потрібно. Бачите, і у нас ось цей розходомір піднявся доверху. Я зараз знов його відкручую, у нас, бачите, він опускається. Закручую, він піднімається. В принципі, зараз у нас є тиск. Можна водичку випустити. Ой, вибачте, повітря випустити, бо тут у нас його нема, він же ж пішов через ось ці труби. Оп, потекло трошки. Це означає, що на дев'яносто п'ять відсотків у нас все. А тут у нас тиск мав впасти. Ми його знов підкачуємо. Ці у нас контури поки що не заповнені. Під'єднуємо наш котел до живлення. І хі-хі-хі-хі-хі. Вмикаємо теплу воду. Газ не забуваємо відкрити. Як чуєте, він у нас гуде, вогонь горить. І перевіряємо. Від котла до краніка у нас трошки є труб. Спочатку побіжить холодна водичка, а далі буде тепло. Пройшло трошки більше хвилини, і вода у нас стала гарячою.
І тут у нас, бачите, показує сорок сім градусів. Ось цією штучкою ми можемо регулювати. Ось якось так. Так, зараз я виключаю теплу водичку. Він має зупинитися. Зупинився. Тепер давайте перевіримо, як він працює на наше опалення. Бачите, у нас пішов поплавочок донизу, це означає, що тільки, бачите, він аж підпригує. Ці всі контури закриті, є індикація полум'я. Тут у нас має прогрітися. Да, оця трубочка вже тепла. Нічого складного. У нас котел запустився. А далі ми таким самим чином запускаємо ось ці всі контури. Котел, звичайно, ми вимикаємо. Ось таким чином він у нас переходить в режим тільки гарячого водопостачання і має через деякий час вимкнутися. Тепер наступний контур нам треба заповнити водичкою. Перекриваємо. Бачите, у нас е, зупинилась, зупинилась циркуляція водички. Перекриваємо цей контур, тому що тут у нас е, нема води. І перекриваємо наш розходомір. Так само перекриваємо ось тут. Відкриваємо цей контур. Зараз з розширеного бачка у нас все піде сюди. Тому відкриваємо ось цей контур.
Бачите, моментально пішло. І відкриваємо ось тут. І зразу, щоб не втрачати час, я вимкнув котла і перейшов до ось цього. Чуєте, як у нас заповнюється водичкою наш ось цей контур. Закривати ці контури треба, щоб у нас не було ніяких незрозумілостей. Бачите, поплавочок у нас втік, тому що водичка йде, заповнює. І чекаємо, коли у нас, це ж у нас підігрів підлоги. І коли у нас труби заповняться водичкою, вона звідси почне витікати, тоді ми зупиняємо цей процес і переходимо до наступного контуру. Тепер у нас іде процес заповнення четвертого контура. Цей кранік відкритий і там кранік відкритий. Тиск у нас поки що показує тільки ось тут. Він у нас цей кранік перекритий, тому він показує неправильно. І у нас ось цього отвору, це дренажний отвір. Якщо у нас створюється більше тиску, ніж потрібно, там відкривається клапан і може крапати водичка. Бачите? Іде заповнення контуру, це, якщо я не помиляюсь, у нас коридор. Трубки довгі, повітря там багато. Ось тепер починає витікати водичка з цього контура. Ми перекриваємо кранік, перекриваємо ось тут, щоб звідси не текла водичка. Перекриваємо ось тут. І у нас лишилось два останніх контура. Хто пам'ятає, це наші батареї.
Відкриваємо їх, робимо аналогічно, тільки процедура буде трошки більшою, бо в батареї у нас ємність більша. Відкриваємо. О, бачите, зразу пішов потік. Але я його закрию, тому що я не пам'ятаю, чи там краніки відкриті на батареї. Тому зараз перевіряємо це все і продовжуємо. Да, кранік у нас закритий. Відкриваємо його. І беремо граньоночку, відкриваємо ось тут кранік. Там граньонка. І ту саму процедуру робимо з іншою батареєю. І ось заповнюється вже останній контур. Це у нас батарея в сусідній кімнаті. Зараз трошки заповниться батарея, і з цієї трубки почне виходити водичка. Я перекрию кранік і тоді відкрию на батареї кран Маєвського. Тепер пішла водичка у нас повним ходом. Це означає, що труби у нас заповнились. Тепер нам треба заповнити усю велику порожнину батареї. Там кранік закритий, тому коли у нас рівень підніметься, звідси почне чвиркати водичка. Я кран Маєвського теж перекрию. Тепер, коли останній контур у нас теж з водичкою, відкручуємо всі наші контури, і подачу, і обратку. І можна запускати наш котел вже на повну потужність.
А далі, коли у нас вже буде система прогріється, ми можемо з цим регулювати, на який контур нам подавати більший потік, щоб він грів більше, на який менше, ну і так далі. Бачите, у нас тиски вирівнялись, тепер можна підкачати. Але тут у нас вже махіна велика, вся система у нас. І тому довго треба чекати, коли у нас тиск підніметься. Котел, він включився пальник, і бачите, у нас розходометри показують, як у нас працюють всі контури. Весь зайвий, все зайве повітря у нас вийде. Е, в котлові стоїть у нас розвоздушник ось такий, такого принципу. Тому у нас тиск трошки впаде з часом, і його треба буде підкачати ось тим краніком. Перевірив я всі контури, все у нас тепленьке. Ці два контура, кухня і коридор, самі великі, у них обратка ледь-ледь тепла. Батареї у нас, як ви помітили, ще в целофані. І ми помітили, що у нас тече розходомір, а тому можна випробування закінчувати. Закриваю ці всі розходоміри, закриваю ці краніки. Ми ізолюємо всі контури, в принципі, всі краніки перекриваємо і тоді знімаю розходомір і міняю його. Він тече не по різьбі, а саме ось тут. В принципі, на цьому все. <clears throat> Гаряче водопостачання у нас працює, опалення у нас працює. Добре, що я це зробив. Це зручно робити, поки у нас ще нема кухонних меблів. Тому, кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі, думки з цього приводу. Дякую всім за увагу і до побачення.